Як виглядає Бог?
Коли ти помираєш, ти можеш попасти до нього.
Это дедушка
старий. Він добрий.
Допомагає всім людей. Даває нам хліба, що даває нам їсти, що даває нам, що пити. Це все він дає нам.
З бородою.
Нічого не говорять. Охороняє.
Він розумний. Улибається завжди. Одягнутий в королівський одяг.
Красиво. Він вдіває цапочку таку. І потім вдіває такий халатик. Він носить куртку.
Так само, як і людина.
З ручками, з носками, з очками, з вусками, і з носиком. Я бачила тільки по фотках, коли була в церкві.
Хитра людина — це яка?
Яка хитрить.
Лисичка.
Жадна.
Который забирает деньги. Внимание всех. Це не люди, це лисиця, що вкрадає, вона хитра.
Забирає у менших яблука.
Забирає хліб, колбаску. Вони можуть обманути всіх і можуть щось погане зробити, або украсти вещи, або забрати дитину.
Що таке мітинг?
Мітинг — це коли люди виходять, стоять з плакатами, протестують.
Они чего-то хотят. Не знаю чего.
Людям щось не подобається.
Стріляють. Вони вдіваються, йдуть на двір.
Кричать, що написано на плакатах.
Защищают страну. А депутатов. Коли вже сплять люди, то тоді вони вже заходять.